Друзі, 13 серпня, продовжуємо збір малини. Коротенько по ціні. Останній раз давали 9 чи 10 числа. Ціна була в районі 45-50 гривень, але це в нас була ягода, грубо кажучи, після дощів. Сьогодні приблизно ціна, так як говорили, має бути в районі 45 гривень. Ціна порівняно з попередніми тижнями впала. Найвища ціна була у нас 60 гривень, це суто на заморозку. Ягода після дощів зараз така досить крупна, хороша, але ціна вже знизилась. Так, ділянка з малиною, Мапема і Маравіла. Мапема ще так досить потужно наливає ягоду. Маравіла лише почала активно давати ягоду. Ось дивіться, це перестигла, ось. Так, а Мапема. Ось Мапема. Дуже багато ягоди з неї зібрали, але що досить непогано результат показує. Так, друзі, вітаю! Продовжуємо збір малини. 16 серпня. Попередній раз ціна на малину на заморозку була 45. І сьогодні також прогнозують таку саму ціну. Так, по ділянці з малиною Мапема практично вже свій пік перейшла. Я думаю, що сьогодні активно зберемо і через 3-4 дня. І в подальшому, думаю, вже Мапема аж так не буде. Хоча, якщо подивитися, малини, бачите, зібрали дуже багато. Верхня частина. Але ще є такий один нюанс. З цієї сторони ця малина, що лежить, пагони практично повністю молоді. І бачите, тільки що хіба верхня частина почали появлятися бутони. Ще такий варіант, що ось середня частина відплодоносить, а ось ця буде плодоносити через 2-3 тижні. Ось бачите, також маса таких молодих приростів є. Оце, бачите, пагони старіші, з яких ягоду брали. Листя вже, бачите, яке. Кущ відпрацьований. Дивіться, яка кількість ягоди була зірвана. Ось верхня частина, це все сухе, це все вже зірвана ягода. Плюс зараз активно пішла маравіла. Ось вона. Маравіла, чесно кажучи, не дуже нам подобається, тому що пізно дає ягоду. Грубо кажучи, на неї ціна зараз упала. Плюс дуже сильно колюча. Надаємо перевагу мапемі. Маємо ось такий результат. Ось так, друзі, по малині. Ось друга ділянка з малиною трохи підзаросла. Тут фактично енросодіра і дельніва буде невелика кількість ягоди, хіба буде на другий рік. Так, це дельніва.
Енросадіра. Теж потужна ягода. За розміром щось подібне до мапеми. Тільки трошки легший зрив ягоди і чуть-чуть солодше. Потенціал теж хороший. Ось дивіться, яка кількість ягоди зав'язалася. Ще повністю зелена. Ось. Енросадірка. Ось. Дельніва. Ягода роздвоєна місцями. Але тут таке. Цього року дали більше часу, щоб наросла коренева. Ягоду не брали, в принципі, а ось дивіться, як повністю загружається дельніва зверху. Також, що характерно для дельніви, ось такі бокові латерали. І все повністю в ягоді. А свій потенціал вона покаже аж на наступний сезон. Ось, бачите, так як дерево росте. Основний стовбур і розгалуження. Порівняно із цим малина в контейнері приблизно ось така, чуть менша. На полі, звичайно, що малина більша. Так, тепер енросадіра. Оп. Саджанці маленькі, бо не встигли того року добре вирости. Але дивіться, який потенціал, що буде на наступний сезон. Так, зібрали малину. Ось для прикладу ця маравілла, ось ця мапема. Тут трошки маравілла, все разом це маравілла, маравілла, мапема і мапема. Ягода досить непогана. Так, 19 серпня продовжуємо збір малини. Ось так виглядає зараз активно. Вже почала наростати у нас маравілла. Мапема і пік вже практично прийшов. Ягода ще є, але вже не така кількість, як було попередньо. Ось такий розмір. Хоча активний пік вже перейшов. Ось. Ціна на заморозку 48. Продовжуємо далі проводити збір. Так, завершили збирати. Ось дивіться, яка мапема. Чик. І маравіла.